Після того, як 20-річний Томас Меттью Крукс 13 липня стріляв в екс-президента США Дональда Трампа на передвиборчому мітингу у Пенсильванії, мережу заполонила безліч конспірологічних версій замаху. Кого найчастіше обвинувачували поціновувачі теорії таємних змов? Докладніше далі. Сплеск кількості згадок про Трампа в соціальних мережах Facebook, Instagram, X та TikTok протягом кількох годин після стрілянини вражає уяву. За даними кіберкомпанії Peakmetrics, цей показник зріс у 17 разів порівняно з середньодобовою статистикою. Багато з цих згадок були вираженням симпатії до Трампа або закликами до єдності, але куди більше з них висували необґрунтовані, навіть фантастичні версії замаху. За словами старшого аналітика Peakmetrics Пола Бартела, серед темних сил, що стоять за замахом на Трампа, найчастіше згадували китайців, Антифа, адміністрацію президента Джо Байдена та Національний комітет республіканської партії. Довга рука Пекіна не дарма згадується експертами як найпоширеніша версія. У перші хвилини після замаху, коли стрільця 20-річного Томаса Меттью Крукса нейтралізували співробітники секретної служби, низка видань написала про те, що в Трампа стріляв чоловік китайської національності. Але вже скоро ЗМІ уточнили, що це був просто білий чоловік. Що стосується антифа, це абревіатура від антифашизм, то це назва лівого політичного руху, який розпочався в Америці 80-х з діяльності групи під назвою «Дія проти расизму». Продовж 3 десятиліть його активність поступово знижувалася, проте поновилася з початком президентства Дональда Трампа у 16-му році. Також деякі прихильники Трампа припустили, що секретна служба навмисно не захистила кандидата в президенти за наказом Білого дому. Між тим, у цій справі дійсно чимало дивного. Наприклад, дах, з якого стріляли в Трампа на відстані максимум 150 метрів, не охоронявся. А самі охороні повідомляли про чоловіка з гвинтівкою, який засів на даху, але поки той не почав стріляти, охорона мітингу жодним чином не реагувала на небезпеку. А передвиборчий штаб Трампа нібито вимагав від секретної служби посилити безпеку перед суботнім мітингом, але отримав відмову. До речі, секретна служба заперечила ці заяви. Варто зауважити, що саме серед прихильників республіканської партії, зокрема Трампа, популярні теорії змови. Цей факт став очевидним під час подій навколо штурму Капітолія у січні 2021 року. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.